В рамках військово-патріотичної школи «Поліська гвардія» в Житомирському військовому інституті імені Корольова відбулася спортивна естафета. Її учасниками стали понад 300 юнаків, які того дня мали подолати 9 спеціальних етапів.
Сьогоднішній захід – це той захід, який проводиться як випускний в школі «Поліська гвардія». Але найголовніше – це виховання молоді. Те, що вони побачать, яка на сьогоднішній день складна наука захищати батьківщину. І як треба багато знати і вміти для того, щоб це робити професійно і дійсно зробити так, щоб жоден ворог, ніхто не мав бажання йти на нашу землю з війною.
На першому етапі юнаки повинні були проповзти під колючим дротом з навчальним автоматом. І все це під вибухи.
Для мене було, ну як, важко, так сказати. Руками, ну там, виходить, одна рука, одна нога. Ну, в принципі, я в ритм вспів і нормально було.
Далі хлопці мали пробігти дистанцію з перешкодами, кинути на точність учбові гранати і виконати норматив з одягання захисного комплекту. Окрім того, юнакам довелося працювати із міношукачем. Більшість завдань хлопці виконували вперше, адже вони не є обов'язковими під час навчання у школі. Для декого збирання і розбирання автомата цього дня було також новинкою. Виявляється, норматив, який в минулому повинен був виконувати кожен старшокласник, нині школярі можуть зробити лише на комп'ютері.
Обидно признать, что в школах сейчас автоматы редкое исключение. Ну, в Житомире, может быть, где-то два автомата где-то находятся. В моей школе нет. Я вынужден использовать только лишь компьютеры, так называемую 3D-графику компьютерную, которая позволяет школьникам только лишь увидеть те детали, которые они могут собирать. Но если брать в руки, ну, тяжелее мобильного телефона, к сожалению, у них в руках ничего не было.
Тож викладачі, їх вихованці і організатори акції одноголосно стверджують, такі заходи вкрай необхідні, адже якщо ми хочемо, аби підростаюче покоління українців було патріотичним і любило власну державу, його потрібно навчати і виховувати. Особливо це результативно, коли діти практично відчують, що таке захист вітчизни.